Добрий день, малята! До нас в гості прийшла лялька Оленка. Вона дуже хоче запросити гостей на свій день народження, на чаювання, але не знає, як накрити стіл. Давайте допоможемо. Спочатку розглянемо посуд, який потрібен для чаювання. Що це? Чашка. Для чого потрібна? Для того, щоб пити чай. Що це? Блюдце. Для чого потрібне? Щоб покласти печиво або цукерку. Що це? Чайна ложка. Нею насипають цукор і розмішують чай з цукром у чашці. Що це? Цукорниця. У неї насипаний цукор. Це чайник, щоб заварити в ньому чай і розливати по чашках. Весь цей посуд називається чайний. Ой, подивіться, а що це за чашечка? Я вам пропоную її прикрасити. Ось так ми прикрасимо чашку. Для цього нам потрібно пластилін червоного кольору, дощечка для пластиліну та контур чашечки. Розігріємо наші пальчики. Посуд миє наша Антошка. Миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Відщіпуємо шматочки пластиліну і скочуємо кульки. Прикладаємо кульки до чашки і притискуємо пальчиками. Ось яка гарна чашечка у нас вийшла. Тепер Оленка може запросити гостей на чаювання, а нам час прощатися. До побачення, малята!